Друзі, привіт! В одному з попередніх наших відео ми говорили про darknet. Нагадаємось, це частина інтернету, яка не індексується пошуковими системами. І обговорювали способи, як цим можна користуватися, а саме використовуючи Tor браузер. Але насправді це не єдиний спосіб, яким ми можемо потрапити у darknet. Сьогодні поговоримо про I two P, The Invisible Internet Protocol. Це децентралізована анонімна мережа, започаткована у дві тисячі третьому році, е, як форк Freenet. Використовує Java за подібним принципом до Tor, але вона була розроблена з нуля як самодостатній darknet. Як ми вже згадували раніше, I two P схожий на Tor, але насправді є більш зосередженою на прихованих сервісах. Як ви вже знаєте, у Tor кожен сайт закінчується на .onion, і ви можете отримати доступ до них лише через Tor. А I two P має власну версію цих прихованих служб, які називаються епісайтами, які закінчуються на крапка I two P, і відповідно доступ до яких можна отримати лише через I two P мережу. Це є peer-to-peer мережа, ідея якої полягає у рівноправності учасників і характеризується тим, що їх елементи можуть зв'язуватись між собою. На відміну від традиційної архітектури, коли лише окрема категорія учасників, яка називається, е, серверами, може надавати певні сервіса. Відповідно, кожен, хто підключений до цієї мережі і використовує її, буде роутером. Тому цю мережу називають ще часниковою маршрутизацією. Себто пакети даних об'єднуються в зубчики перед тим, як надсилатися через мережу I two P. Звідси й назва часникова маршрутизація. Зазвичай кожне повідомлення містить один зубець або шматок даних, але іноді їх може бути і більше. Це, відповідно, ускладнює зловмисникам деанонімізацію за допомогою різного роду атак. До речі, ви не можете підключитись до ClearNet або звичайного інтернету через I two P, принаймні у стандартній його конфігурації. Проте є плагіни, які дозволяють вам отримати доступ, а також до сайтів, до прикладу, як .onion. Але це має мало сенсу, оскільки мережа розроблена для роботи з I two P сервісами. Що ж, тепер давайте глянемо, як запустити I two P мережу. Щоб розпочати з I two P мережею, потрібно буде зайти на їхній сайт, це є get I two p крапка net. Відповідно, переходимо в вкладку Downloads, і потрібно скачати файлик для вашої операційної системи. Бачимо Windows, Mac, Linux. А хочу звернути вашу увагу, що для Windows присутня Easy Install Bundle. Тобто ви скачуєте просто цей файлик і, відповідно, можете відразу запустити I two P мережу без будь-якої додаткової, додаткового налаштування. А також є звичайна інсталяшка на Windows і на Mac. Ми ж бо вже скачали свою на Mac, тобто ви її запускаєте і встановлюєте. Перетягуєте і встановлюєте. Але перед тим, як запустити нашу I two P мережу, хотілося б трошки згадати про V P N. Що стосується використання I two P у поєднанні з V P N, є трошки специфічним. Більш децентралізований характер I two P у поєднанні з часниковою маршрутизацією означає, що використання без V P N не становить загрози безпеки.
Однак ваш інтернет-провайдер все одно може визначити, що ви використовуєте I два P мережу, навіть якщо він не знає, для чого конкретно. Також, зважаючи на те, як працює peer-to-peer мережа, де кожен вузол бере участь у маршрутизації, ваша I P-адреса повинна бути видимою для інших, щоб встановити з'єднання. Тому використовуйте V P N, якщо ви хочете цього уникнути. Але використовуйте лише перевірених і безпечних провайдерів. А тепер вернемось до практики. Що ж, ви можете бачити, що наш uptime її становить три години, і зараз встановлено тринадцять пірів. Це є недостатньо для повноцінної роботи в I два P мережі, але все ж таки якийсь базовий функціонал ми все одно можемо перевірити. До прикладу, ми можемо зайти на Home і зайти на якийсь от ком'юніті сайтів, до прикладу, Project Website. Переходимо на нього, бачимо закінчення I два P, і вуаля, він нам підгрузився. Е, також доволі часто в інтернеті радять заходити на сайт а, planet dot I two P, щоб перевірити, чи дійсно ви підключені до I два P мережі. А далі наступний елемент, про який би хотілося б згадати, це адресна книга. Ми бачимо, що приватні і локальні елементи в нас пусті. Якщо ви не звикли мати справу з peer-to-peer мережами, варто знати один нюанс про них. Ви не відразу підключаєтесь до усього, що там є. Тут потрібен час, щоб побудувати тунелі до різних E E P сайтів. Але також в адресній книзі ви можете знайти роутер, і тут є багатько сайтів, які, в принципі, можна перевірити, чи вони працюють, чи ні. Давайте якийсь клікнемо на один з них. А тут ще цікавим елементом є B тридцять два лінка. Зрозумілі людині адреси, такі як website крапка I два P, є посиланням на довільний довгий рядок елементів, відомий ми як destination. Ці посилання реєструються та зберігаються в службах адресної книги, такі як Stats I два P. А ви часто будете зустрічати адресу B тридцять два, тобто B тридцять два, і це є хеш, зокрема хеш S H A двісті п'ятдесят шість. І до цього хешу додається B тридцять два крапка I два P. І це служить зручним способом посилання на вашу, на ваш прихований сервіс, не вимагаючи жодної реєстрації в службі адресної книги. Ще один з корисних сайтів, про який хотілося б згадати, це є Identity Guy I два P. Ось, тут ви можете побачити статус і хостнейми різних I два P ресурсів, і, в принципі, можете полазити по них. Проте, увага, тут є дисклеймер, що деякий контент може бути offensive, illegal і тому подібне. Вот. Але, до прикладу, Animal теоретично мало би працювати. О, також хотілося б згадатися про jump-сервіси. Спочатку у вас не буде E E P сайтів в адресній книзі маршрутизатора, тому вам знадобиться допомога jump-сервісів. Тут багато технічних деталей, але все, що вам потрібно знати, це натиснути один з посилань служби переходу, І якщо посилання не працює, то спробувати інший. І наостанок, будьте обережні, коли відвідуєте Darknet. Тут багато кримінальних елементів і часами бувають сайти, які є нелегальними. Але загалом підсумовуючи, цей спосіб використання Darknet є складнішим, ніж той самий Tor. Вимагає конфігурації, а також набагато тяжче знайти потрібний для нас ресурс. А на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі!